Вже двадцять п'ять років ми є в пошуку в Україні національної ідеї. Дуже часто відбуваються конференції, форуми і так далі. Значить, як вийти з тою національною ідеєю. Це мені нагадує одну дуже цікаву подію. То було двадцять четвертого суботу, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, коли під час ранної сесії в Верховній Раді, де дискутували, ну, можливий той акт незалежності, ну і трохи дискутували, чи розпускати комуністичну партію чи ні. І під час тої перерви зійшлося там семеро людей, сіли коло круглого стола, це там перед приймальнею голови Верховної Ради. Мені пощастило, якось відчув в п'ятницю вечір, що щось важливо станеться. І мені пощастило купити квиток і приїхати в суботу. Е, і якраз прямо з літовища я приїхав до Верховної Ради і сів біля того стола. Яка була тема? Тема була, ну а як назвати цю країну, що ми проголосимо незалежною? Ну, перша реакція, ну як назвати? Демократична Республіка України. Реакція. Скільки тих так званих демократичних республік існує, які не зовсім демократичні, то не підходить. Ну, були декілька, значить, таких різних пропозицій, як назвати це. І е, Дмитро Павличко настоює, що я так раптом сказав, ну а як прямо, чому прямо не назвати Україна без жодних добавків? Е, мені здавалося, що він сказав, а він пишається, що я сказав. Ну, ця дискусія фактично тривала надзвичайно коротко. Та остання фаза цієї дискусії навіть не тривала хвилину. Так що мені дуже подобалося, як ми за такий коротесенький час зробили таке приважливе рішення. Бо пам'ятаю, як була одна конференція в університеті Тараса Шевченка, мета тої конференції – знайти національну ідею. Це, як це не звучить дивно, це було з ініціативи Табачника, який тоді був міністром науки і освіти. Ну, то взяли, запросили деяких знаних академіків з Академії наук. І на сцені були три групи по двоє тих академіків при столі. І ті три групи мали дискутувати, кожна з них запропонувати, яка має бути національна ідея. Що з того вийшло? Нічого.
Я думаю, що національна ідея – це повинна бути ясна візія, коротко сказана, коротше, чим договорити, яка має бути та майбутня Україна, майбутнє себто за яких десять-дванадцять років. Бо, знаєте, в цей спосіб виникла і національна ідея, після Другої світової війни, чи, скажімо, в Німеччині, чи в Японії. Знаєте, ну, Аденауер, як канцлер, знаєте, часто він мусив працювати і над тим, як, якою має бути Німеччина слідуючого тижня. Але він думав, може, дуже доброго радника, професора Вільяма Рипке, він думав про це, яка має бути та Німеччина за десять-п'ятнадцять років, щоб справді вона вже, значить, ну, від, відзискала якусь свою, чи повернула свою самоповагу і гідність, що була важливим актором в політичному світі, а в економічному, економічному світі. Ну, щось подібне сталося в Японії. Це було в шістдесят другому році, коли один такий дуже молодий японець, Сабуро Окіта, який став директором економічного розвитку, і він якраз дивився, значить, наперед. Ну, він наперед подумав про, а за сім слідуючих років, яка має бути Японія. В даному випадку він там мав досить таку яскраву ціль про це, що за сім років е, прибуток, тіловий продукт на особу в Японії має подвоїтися. Це треба було десять відсотків зросту економічного продукту і так далі. Я його згадую тому, що той самий японець, по освіті інженер, по фаху, ніби, скажімо там, економіст, але він недавно після чого закінчив як міністр закордонних справ, значить, і, одним словом, представляв Японію. Нам теж щось подібне треба зробити, себто подумати, яка Україна має бути за слідуючих десять, скажімо там, дванадцять років. Яка має бути, наскільки наша економіка повинна бути потужною. Deutsche, Deutsche Bank, як Радянський Союз розпався, вони проаналізували різні, ну, майбутні республіки, чи, чи, чи творилися нові республіки, і передбачали, що Україна буде без порівняння найбільш розвинена, найбільш квітуча з країн. Це зовсім не сталося, але ми знаємо причини, чому це не сталося. Отже ж, нам треба знову думати про це, як за дванадцять слідуючих років Україна стане економічно дуже потужна країна.
З потужною економікою, в якій, одначе, не буде домінувати металургія, а будуть домінувати продукти і обслуги, на які потрібно багато знання вкладати, радше, чим сировців вкладати, чим ресурсів, особливо енергоносіїв. І що ця економія повинна, значить, бути, скажімо, до певної міри в авангарді, бо такі сектори, як інформаційні технології, значить, ми там маємо, знаєте, на, на природну якусь е, перевагу, прямо тому, що ми маємо чудових кібернетиків, математиків. Знаємо, що найкращий програміст в Google – то є українець. Який величезний попит на українських програмістів, значить, в Німеччині, наприклад. Стільки людей не виїжджає через це. Аби це все, а всі, всі вони, деякі могли би повернутися, але є нові, є багато, створити ту потужну, скажімо, промисловість інформаційних технологій. Але не тільки, ми мусимо пам'ятати, що така вже велика держава, як, як Україна, мусить мати досить широку гаму того, що вона продукує, як продукти і так далі. Бо небезпечно всі яйці в одне кошечок класти. Знаєте, бо ринки є динамічні, попит може на щось бути дуже великий, а потім раптом менший. Попит на нашу сталь в Китаї був дуже великий, а потім Китай побудував свої металургічні заводи, і він вже зменшився. І так далі. Так що, значить, це в цій ділянці одне про економію, яка вона має бути, які сектори мають бути ключові і так далі. Ну, але ходить теж і про, скажімо, політику, що Україна повинна бути одним з ключовим гравцем на геополітичній карті. А чому? Бо з одної сторони ми є справді європейська країна, а з другої сторони ми знаємо досить добре, значить, і ці країни на сході і півночі, і, ну, Україна є також е, до всього іншого добрим зв'язковим між тими різними світами. І, і політично теж себто ми повинні бути взірцеві, себто у нас повинен бути надзвичайно ефективний уряд. Але є інші ділянки. І тут дуже важливо. Знаєте, в Україні під час Майдану Гідності виникли нові цінності. Як ми там прийняли європейські цінності, то прямо сказано, ну так, ми за ними, але то фактично, себто ми прийняли щось з того світу.
Але ми вийшли з чимось, що в тому світі немає, що ми не мусимо запозичувати чи вчитись, де ми мусимо чи можемо навчити, особливо в майбутньому. А це і та цінність працювати з почування обов'язку. Як це зробили різні служби, як почали наших на Майдані бити. Медична, психіатрична і так далі. Так само, як пішли наші добровольці перші на схід обороняти Україну, ризикуючи здоров'ям і життям. Чому їм тоді не платили? Вони пішли з почування обов'язку супроти своєї батьківщини, щоб вона залишилася сваренною, одинокою. І так що, значить, ми можемо ці цінності передавати тому світові. Я знаю, що ми мали навіть таку цікаву конференцію попереднього року на тему «Світ допомагає Україні, чи може Україна допомогти світу?» Так, вони нам допомагають через те, що є тепер санкції проти Росії, допомагають фінансово. А ми їм можемо допомогти, бо це дуже потрібно для того світу. Він надто зматеріалізований. І там люди акцентують тільки свої права, згідно Універсальної декларації права людини. А ми, так, ми теж вважаємо, що це є дуже важливо. Ми хочемо, щоб всі громадяни були забезпечені тими правами, але ми маємо ту вищу цінність, як працювати з почування обов'язків. Є ще інша сфера життя – культура, знаєте, де ми можемо дуже великий вклад робити. Себто в нас, значить, ми можемо інтегруватися позитивно в той західний світ, бо принести щось там, радше, чим тільки, бо це корисно для нас. Ну, я можу цитувати один такий приклад такої культурної дипломатії, але перше ще додам. Ми можемо інтегруватися в той світ культурно легко. Ну, інтеграція економічна, я говорив про попередньо, про вільну торгівлю, вона пройде, значить, але то буде трошки болюче буде спочатку. Політична інтеграція, це забере ще довше, якщо ми її зважаємо. А тут такий приклад, скажімо, культурної інтеграції, але культурної інтеграції, де ми є в авангарді, ми там щось абсолютно нового даємо. То задаю такий конкретний приклад. Є тут двоє дуже молодих скрипалів, але вже віртуози. Два роки тому вони зробили такий пробний концерт, де вони грали вперше, виконували композиції Баха, що ніколи перед тим не були виконані. Один наш солдат знайшов ці композиції в Берліні після сорок п'ятого року.
Не тільки, значить, ті молоді в супроводі фортепіано, що вони так чудово грали ці композиції, але, крім цього, на великому екрані вони показували ці різьби Пінзеля. А Пінзель саме по собі то була, значить, ну, ну, величезна культурна подія, як, наприклад, робили спеціальну виставку в Парижі в Луврі Пінзеля. Це була сенсація культурна. Отже, ті, ця, скажімо, трійка, е, знаєте, що вони зробили далі? Ну, там ще там треба їм трошки було допомогти, особливо е, морально. Вони повторили, значить, вже такий концерт, бо спочатку це було так, як проба, тільки десятка людей були запрошені. Вони повторили цей концерт в Бібліотеці Об'єднаних Націй. Це вже, я думаю, був чудовий успіх. Але, не говорячи далі в деталях, вони виступили в Карнегі Холл в Нью-Йорку, найкращий концертний зал, значить, в цілому світі. Знаєте, це знову була сенсація, ніколи такі молоді музиканти не виступали. І щоб ще додати до того, там одна людина хотіла творити такий світовий хор, в якому би, е, світу, е, е, світову оркестру, де би було, ну, представники зі сти, сотки різних держав націй. Ну, він рекламував, щоб, значить, люди від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років е, заявляли свою кандидатуру. Він їх всіх, було тисяча п'ятсот кандидатів, він їх всіх слухав, але слухав їх тільки по півтора хвилини. А він вже був почув наших скрипалів. І він їх запросив, каже, слухайте, заграйте мені ще раз. Але він їх слухав сім і пів хвилин, а не півтора хвилин. І він зразу рішив, так ви будете членом тої світової оркестри. І знову всі інші перешній вік, може, деякі двадцять п'ять років, а тут буде тринадцятилітні двоє скрипалів. Одним словом, ми так зрозуміло ставимося критично до ситуації України, бо то вона і є тяжка. Але в Україні є таке, такі різні багатства того роду. Бо я говорю про цей приклад, але скільки наших солістів співають в операх за кордоном, стільки танцюють балет. Знаєте, одним словом, ми дійсно, значить, як думаємо про е, е, національну ідею, то треба якраз думати, що Україна, візію тої України, яка вона буде потужна економічно, яка вона буде взірцево політично, яка, значить, соціально і культурно, значить, буде з тих країн в авангарді.